по молочку ви згадали, це не тільки зберігальні камери, а холодильники, але і доїльні апарати. Вони всі працюють від електросистеми. У нас сьогодні була програма разом з нашими донорами, відверто скажімо так, які забезпечили 60 генераторів потужністю від 80 до 100 кВт для аграріїв з прифронтових, фронтових територій, ті, хто релокувався. Таким чином ми забезпечили життєдіяльність можливості ферм на 40 тисяч голів. Перерахунку їхнє виробництво молока забезпечує порядка 1,5 мільйона населення. І якщо збивається цикл, втрати навіть 1 літра молока можуть призвести до того, що вийти на ці ж потужності буде знадобитися технології півроку, мінімум рік. І відповідно це дуже великі економічні затрати. Тому ми настільки залежні від електроенергії, і ворог це відчуває, тому і так сильно продовжує бити.
Денисе, я вам дякую. Я дякую. Ну, тут прям настільки крається серце за всіх, хто залежить від електрики в промислових масштабах.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної